Усім доброго раночку. У нас мороз. По прогнозу на території нашої Вінниччини плюс 3 показували. Листя охляло, пов'яло, правильно. У нас кажуть, охляло. Зараз глянемо, скільки. Скільки? Мінус 3? Щось я нічого не розумію. Мінус 3. Ну тут да, тут бачите. Хе. А я капусту не накрила. Відживе чи не відживе. Ай, треба буде, мабуть, сьогодні пакетик купити капусти, наново пересіяти. Ну, взагалі-то 3 градуси должно віджити. За капусту я не переживаю, бо так, її бачила, трошечки посадила для себе. У нас взагалі капусти ніхто не їсть. 10 капустин на рік нам хватає. Так, а скільки тут у нас? Плюс 1. Плюс 1, тут все живе. О, навіть діти коляску вже притаскали. Тут в мене все живе. Нічого. Їдемо на базар сьогодні перший раз торгувати. Сьогодні в нас в селі проводи. Сподіваюся, щось виторгую. Ось мій товар. Зараз будемо носити в машину. Загрузились ми квітами. Будемо зараз їхати.
Базар наш. <laughs> Клас. Провідна неділя. Колись тут вже в 7 часов не було де стати. Народу було тьма. Що лишилось від села? Це жесть. Як бери да збирайся та їдь додому. Ще вторік ще трохи було людей. Ні, потім часов 9 ще люди посходяться, може, трохи. Але торги. Ага. Нічого, а не багато товару, то люди понавозили. Я тільки початківець, будемо по других селах пробувати їздити, можливо. Подивимося, підписуйтесь. Хто зайшов перший раз, подивитесь. Хто зайшов перший раз на мій канал, подивитесь, що в мене буде виходити. Ну, в мене такий товар, що нема ні в кого. Бачите, тут в основному ті всі ампелі, там далі теж ампелі. У мене такі рослинки. Коліуси, м'ята, барвінок, бегонії. Так що і я не переживаю, щось да наторгую. Вже сонечко піднімається, вже тепло стає. Не, на завтра показують плюс 4 по прогнозу, що буде мінус 4. Треба буде в теплиці накривати все. Цієї ночі все витримало. Я собі без внимання. Ні, ну 3. Обично, коли кажуть, що 2, 1 градус, то це 0 може бути градусів. А це плюс 3. Я й не накривала нічого, а воно мінус 3 вийшло. <clears throat> Отакі прогнози погоди. Ну і то я дивлюся, що виборочно був заморозок. Бо на одні дерева не змерзли, листя не пов'яло, а на деяких то да, трошки примерзло. Ну, коротше, походу, вже не буде урожаю цього року у нас з таким розкладом. Ну, клубніка в мене ще не цвіте, то, ну, клубніка буде, малина буде, не пропадемо без того. Головне, щоб картопля вродила.
Таке воно. Ми сюди приїхали в 7 часов на базар. Зараз 20 хвилин дев'ятого. Ну, продала воно трохи рослин і персика. 200 гривень торгувала. <laughs> Враховуючи, що людей немає, я непогано вторгувала. <laughs> Ну, ну, ну. Оце все. Це вже базар закінчується, ще з півчаса постоїмо. Тако я трошки відійду, бо люди, щоб не бачили, як я знімаю. Вон, дивіться, бачите, скільки народу багато. <laughs> І це проводи. Раніше тут не було де стати. Було народу море. Ще з 6 ранку. А зараз це взагалі жесть. Та все, люди розходяться, розбрідаються по домам, все, кінець базару. Ці теж нічого не вторгували. Ну, капусту тільки, розсаду продали наприкінці. Да. Будемо пробувати по других селах їздити. Ну, хоча там така сама ситуація, народу мало. Вчора тут трошки дома продала, бо приходили, приїжджали люди, брали на могилки посадити квіти. То я навіть більше вторгувала, ніж сьогодні. Майже на 400 гривень вчора вторгувала, а дома. А на базарі, ну, печалька, звісно. Ну нічого, сподіваюся, що зараз почнуться теплі дні, люди будуть садити вдома все. Мої рослинки вже вдома, позаносили, придбала собі папороть. Треба буде подивитися по інтернету, як вона називається. Це зараз 10 годин. Ми вже вдома і розгрузилися, базар закінчився. Да, несправедливо, звісно, ну це колись до 12, до часу базари були.
На час зібралися, збіглися, всі розібрали, що там кому треба. І то, ну, самі бачили все. Печалька. Так, що там капуста моя відійшла, не змерзла. Зараз її поляю. Трохи ось приморозило. А тут, ну, не знаю, подивлюсь потім ще до вечора, що її. Це просто вчора гості приїхали, діти, верніше, поприїжджали. І поки коло плити стояла, готувала, це думала, та накрию, накрию, не забуду, не забуду. Потім сіли за стіл, поки відправила, прийшла до хати, забула за цю капусту. І воно, о, таке зробилося. То я не переживаю. То у нас не йде капуста. Не їдять. А продавати на базарі теж нема смисла. Зараз люди мало беруть її, бо ця білокрилка унічтожає і всю капусту, і нема смисла її садити на городах. Легше купити. Бо кроплять ядами, нічого воно не дає, білокрилка з'їдає і все. Ну, так, зараз поляю і сподіваюсь, що відживе. Нічого, так ніби <laughs> витримало. Листячко піднялося. То таке було пов'явше. А от насчет урожая, то, скоріше всього, воно померзло. Вон, бачите, потемніло. Ну, це через пару днів буде видно, чи воно змерзло, чи ні. Але, скоріше всього, змерзне, не буде урожаю, тому що ще на цю ніч мороз, 5 градусів, мабуть, буде. І на післязавтра ще мороз. Я просто дивлюся, да, трохи померзло. Це прям згоріло від морозу.
Ну, що буде, то буде. Так. Після базара ми приїхали на проводи, на кладбище. Це, що хочу сказати, все дуже печально. Це нове кладбище, а там далі старе кладбище. Батюшка наш править там. Тут ось батьки чекають загиблих хлопців. Коли батюшка соізволить прийти, посвятити гроби, відправити, а батюшки плевать. Він там. Мені здається, в першу чергу мав починати звідси правити. Віддати честь і шану батькам загинувших і хлопцям. Дивлячись на це, тошнить. До церкви ходити не хочеться взагалі. Їдемо додому. Даже не соізволив батюшка підійти і дати честь хлопцям. 3 години дня. Я вже вдома. Зараз буду відпочивати. Забрала посилку з агромаркета. Подивимося, що тут мені прийшло. І буду завершувати своє відео, буду йти відпочивати, бо ми по гостях поїхали. Треба ловити момент, поки тихо в хаті, буду відпочивати. Зараз я відкрию. Так, накладна. Значить, акація жовта. 178 гривень. Ось акація жовта. Так, є. Це вона називається, як вона називається? Каргана жовта. Ось. Каргана жовта. Так, гейхера 306 гривнів. Гейхера. В півлітровому горщику. Ну, гарна. Гарна. Нормальна така, да?
Далі. Конюшина декоративна, 133 гривні. <laughs> Чуть не заругалась. Сподіваюсь, що виросте. Головне, що горщик великий. Ще там, може, там всередині намотане. Ну, зараз розгорну. Ну, сподіваюся, вона відживе. Зараз буду коріння. Що тут коріння? Мені здається, намахалова. Ну. Зараз вигорну, подивлюсь. Ну, тако, на силу вигорнула. Залято. Зараз я його тако лишу, хай просохне. От, лишу до вечора, хай постоє, бо дуже мокре. Боюсь, щоб не загнилося. Тут ніби нормальне коріння живе. Але отаке маленьке. Ну, не все коту маслениця. Все гарне приходило, ну, треба ж якесь таке підсунути. А то мені казали, що я агент агромаркета, писали, що все таке хороше приходить. І к вам ексклюзив. А, цей. Ексклюзив кумкват жовто-помаранчевий, сила спокуси. 299. Спокуса. Сила спокуси. Зараз подивимось, який корінь. Так, тільки не регочіться. Ося. Клас, правда? Кумкват. <laughs> Ну, короче, 50 на 50. <laughs> Більше я не буду замовляти. А то, наверно, на третій раз це вже буде вообще жопа. Ну, по крайней мере, проскакувала нормально, все було. Ну, такі во рослини в них хороші. Тут мови немає. Я брала в них, ну, робила відео, рослини справді були хороші. А от дерева плодові, ягідні, да, так як я казала.
І таке, якщо посадити в ґрунт на дворі, то йому буде хана, він не прийметься і засохне. Ну, буду реанімірувати якось. Не мала де діти 300 гривнів. Ну, це, сподіваюсь, прийметься. Це скільки я казала? 133. Ну, в принципі, можливо, все добре буде. Це я кажу, зараз просушу, лишу до вечора, хай просохне трошки ґрунт, бо дуже мокре. Якщо лишати все в цьому стакані, то він би зогнив, напевно. А так хай просохне. А з цим, да. Точно сила спокуси. <laughs> Так що ніякий я не агент. Ну і ще ось мінеральне добриво для цитрусових я замовила. Це воно 153 гривні. Спробую. Бо в мене кумкват є вирощений з кісточки і мандарин. І там ще апельсин росте, зараз покажу. Так, мандарин вирощений. Ні, це кумкват вирощений з кісточки. О, дивіться, який гарний в мене. Це я його обрізала. Вон, бачите, бо він так вигнався доверху. А я дивилася, він зазвичай кущом росте. Ну, хай собі росте. Тут їм подобається, ще добрива підсиплю. Хай собі росте. А гарно пахне. Ні, чи це... Ах, мандаринами пахне, да. А це в мене апельсин вирощений з кісточки. Ось, бачите, яке деревце. Но я спробувала його зробити нещепленим. Що я зробила? Дивіться. Я вторік обкрутила, вон, бачите, ще видно, мідною проволочкою. І він в мене получився як нащеплений. Вон як прям стовбур. Це, ну, здалося би зрізати, напевно. Але шкода, хай там росте. От, я його формірую, обрізаю, щоб воно гарне було. От. Не буду дуже пускати високо, буду формірувати таким шариком. Та вербескум хочу показати вам, як квітує.
Дивіться, яка ляля. Я забувала, як його назва, але мені сказали в коментарях, написали, що це вербескум. Дуже красива рослинка. Мені дуже вона сподобалась, буду її розводити. Я вторік її придбала. Ну, я кажу, розказала в предыдущому відео, що воно в мене на сонці горіло, значить, воно любить розсіяне світло і вологу воно любить. Наверно, так технологія вирощування, як в примули. І воно в мене пропадало. Я вже хотіла викидати, казала, що якусь фігню купила, щось воно в мене не родить, не цвіте, мучається. Ну, воно в мене в відрах, бачите, перезимувало. І в цьому році в теплиці от гарно зацвіло. Красива рослина, ну я кажу, потрібно садити десь під деревом, де прохолодно, де прямі сонячні промені не падають і багато вологи. У нас весни сухі, земля суха, сухуща. Я навіть не садила ще картоплі, щоб ви понімали, тому що вологи нема зовсім. Смисл її садити в сухі грудки. Треба чекати дощу. І треба, напевно, моркву в равлики знов закручувати, бо вологи немає в нас зовсім, дощів немає. Дуже-дуже сильна суша. Дивіться, яка прикольна квіточка, всі жовтенькі, а тут половина квіточки біленькі, прикольно. І більше нема. Нема такої. Одна тільки така. <laughs> Ну, буду розводити, буду дивитися. Листя навіть відлічається. Тут таке, тут таке. Ну, прикольна, гарна рослинка. Сподобалось, буду розводити. Ну, <laughs> прикалуюсь, ще не можу до цей відійти. На цій гарній ноті, як він там називається? На цій сила спокуси я буду завершувати своє відео. Зараз піду, поки буду відпочивати, змонтірую Все, що назнімала сьогодні, і викладу на YouTube, щоб ви могли дивитися. Усім бажаю всього найкращого, любові, добра у серці, миру, удачі. Ні, удача — це по-русски. Як по-українськи удача? Вдачі. <laughs> Усім вдачі і до нових відео. Якщо було цікаво, ставте лайк, не жалійте там пальчиком нажати. Підписуйтесь на мій канал. До нових відео. На все добре.